Квітневий снігопад. На Прикарпаття повернулася зима. Місцеві метеорологи розповідають, нині у західних областях України вирує південно-західний циклон, який і зумовив ускладнення погодних умов.
Значний сніг випав. Випало в загальному десь в горах до 20 сантиметрів, якщо брати по рейці, а на території області 10-15 сантиметрів висота снігу. Тому от воно зразу вплинуло на погоду, і ми відчули значне похолодання. Було штормове попередження про значний сніг, про лавинну небезпеку, про пониження температури і ожеледиця.
Через негоду погіршилась ситуація і на дорогах Івано-Франківщини. У службі автомобільних доріг пояснюють, осінньо-зимовий сезон вже завершився, виснажені люди та техніка. Тому одразу впоратись зі снігом на дорогах не вдалося. Та наразі, кажуть у підприємстві, проїзд на всіх автошляхах забезпечений.
Були окремі утруднення у нас на автомобільній дорозі Стрий-Мамалига, були на автомобільній дорозі Делятин-Раківчик, але успішно справилися завдяки наполегливій праці наших працівників, які практично без відпочинку надають послуги.
Рятувальники Прикарпаття теж переведені на посилений режим роботи.
Наразі рятувальниками надано допомогу водію автомобіля в Косівському районі. Це автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. Він з'їхав з проїжджої частини дороги. Рятувальники за допомогою автомобіля відбуксирували на проїжджу частину дороги, і водій зміг далі продовжити рух. Поступають поодинокі дзвінки про те, що водії легкових автомобілів з'їжджають з проїжджої частини дороги через погодні умови, але це в основному водії транспортних засобів, які вже перейшли на літні колеса.
У 5 населених пунктах Верховинського району через негоду відсутнє електропостачання.
В основному це через налипання мокрого снігу на електричні проводи.
Не очікували значних снігових опадів і в Івано-Франківську. Вчасно розчистити тротуари і дороги, пояснює директор департаменту благоустрою Михайло Смушак, не вдалося, тому що частину техніки вже переобладнали для літніх робіт. Однак, запевняє, ситуація контрольована.
Ми наприкінці березня, коли була плюсова, майже плюс 20 температура, ми, звичайно, що згідно норму всіх переобладнали більшість нашої техніки, лишили тільки там 2-3 машини чергові. Так? Коли от побачили прогноз погоди, там переобладнали додатково ще одну машину, ну і сьогодні у нас відповідно 4 машини, які можуть посипати сніг.
Зараз ще маємо переобладнати одну-дві, два автомобілі. Ось, ну і відповідно очікуємо, що сніг припиниться і будемо мати задовільну ситуацію.
У наступну добу, каже начальник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології, все ще очікуються опади. Зокрема, сніг або мокрий сніг. На дорогах буде ожеледиця, а також посилення вітру.
Зранку вже очікуємо туман після такого і пониження температури. Нічна температура буде до 5 морозу, 0,5 морозу, а денна буде 0,5 тепла.
Натомість на вихідних 8 та 9 квітня істотних опадів не очікують. Утім, все ще буде холодно. За прогнозами синоптиків, вночі 5 градусів морозу, а вдень до 5 градусів тепла. Та розслаблятись прикарпатцям не варто. Квітень ще продовжуватиме дивувати зимовою погодою. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».